Итак, сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого года на часах двадцять минут одинадцятої вечора, то есть двадцять два двадцять. Мама крутит голубцы. Вона зараз вам все подробно розкаже, що для этого надо і як це правильно делается. Все, ма, слово за тобою.
Так, попарили капусту. Я попарила капусту, два качана. Одварила рис у кашу. Рис одварила.
Як парить капусту?
Ну, як парить капусту? Ставите каструлю велику. Я отак ставлю каструлю.
Ти вариш?
Каструлю ставлю, кладу туди капусту, заливаю водою і даю закипіти. Вода, вона закипіла, п'ятнадцять минут поварилася, на, на малий огонь роблю, і вона далі париться.
Скільки ще й париться оце так?
Час.
Ого, то це добре поварити я надо.
Вона тверда. Якщо ти будеш мало її парити, вона не буде м'якою. Вона і так довго парилася і все одно не така м'яка, як би хотілося.
Угу. Короче, люди, парте, но не запаритесь.
Тепер робимо зажарку. Я роблю так зажарку. Зараз я покажу, як я роблю зажарку. Три цибулини одоберу. Три цибулинки. До три цибулиночки беру. Беру. Я люблю багато зажарки. Ну, в рисові должна бути зажарка. Ставимо на газ і даємо зажарку. Томатної пасти я не додаю, бо не люблю томатну пасту в голубцях. Так, додаємо цибульку. Тепер тремо на картошку морквочку. Так, додаємо Морквочку. Хто додає перець цей сладкий, я не додаю. Будемо, поки зажарка жариться, ми будемо додавати фарш. Додаємо велику миску фарш. Я не перчу, я ніколи не перчу голубці, я тільки присолюю. Чуть-чуть фарш присолюю, бо рис у нас вже солоний. Ми вже посолили рис, як варили. Чуть-чуть фарш при, присолюю. Люблю багато фаршу у голубцях. Помішуємо зажарочку потихоньку. Дала сюди рис, фарш, зараз даю зажарку і солю. І все, ні перцю не даю, нічого не даю, не люблю. Я люблю, щоб просто по-простому голубці було. І дуже виходить смачно. Роблю з двох качанів. Що не доїдається, все в морозилочку заморажується і лежить. Тоді як треба, виняв, стушив і прикрасив. Ось так я роблю. Поки є час. Отаку беру кастрюльку п'ятилітрову і стелю на дно такі листочки капусточки. Ну, це я так роблю. Ну, кому по-іншому як хто робить. Я отак роблю. Можна сказати, самоучка. Отак собі придумала, на дно застелять капустинку. І все. Беремо ножика і готуємося до До ліпіння голубчиків. Так. Що лишнє викидаємо. Таке хороше залишаємо. Так. Беремо цей ножик. Він гостріший. Все, зажарочка готова. Я викидаю її. Зараз будемо руками місити. Руки треба мити. Зразу вам кажу, руки треба мити. Начинку робимо до голубців руками, бо так ложкою ти не, не можна вимісити, бо багато, бачите, дуже багато тіста. Цього не тіста, а начинки. Я люблю дуже багато, бо щоб фаршу було, бо мало фаршу, то голубець не смачний. Там один рис, то можна наварити просто рису і наїстися. Так. Все.